Якщо зараз є конфлікт відносно другого блоку, то відносно першого, як на мій погляд, взагалі немає конфлікту. Перший блок — це оця от частина. Вона займає оцей трикутник. Практично то, що є стоянка і там, де є ну, гравієм засипано, так? Вона передбачає благоустрій території.
Будемо ходити на панелі тут.
Хвилиночку, я вас прошу, давайте вислухаємо, а тоді будемо.
Не говори. У нас стриптиз каждый день под окном.
Будемо строїти
Каждый день. И это, туалет.
А до нас ходять прелісті свої показувати.
Давайте архітектор завершить, тоді будете задавати питання, я вам дам слово.
Ви розумієте, я вам відповім, якщо це питання, я вам відповім на це питання. Вся проблема в тому, що це все не упорядковано. Коли є бардак, тоді безумовно ходять куди завгодно, роблять що завгодно.
И так было, есть и будет.
Щоб цього не було, потрібно впорядкувати середовище, потрібно
За гравітоном, там повно місця, там строїтеся.
зробити.
Посмотрите, там и санузлы, и все, сантехник Нет, вы лезете сюда.
Я зрозумів, я теж дам відповідь.
Туда, туда.
Ви розумієте, що це тут буде. Але тут територія практично два футбольних поля. Зробити таке, щоб його зробити, потрібно ще щось збудувати, розумієте?
Давайте ще тише, можна, хай щось скаже, бо він зараз вже проєкт є, а він зараз питається, щоб з людьми поговорити.
Да, ви добре кажете.
Значить, я вам, поважні, шановні,
Я не питаюсь. Я не питаюсь.
від мешканців наших.
Можна я відповім на запитання?
Ні, я думаю, що це просто-напросто недоцільно взагалі.
Мені дали.
Молодець,
Роздивитися.
Ну,
молодець.
Чому? Перше, розсадник грязі, який забрали за безцінь, і також архітектори все то рисували, те саме, малювали там і штукатурили, он напроти. Криси бігають 23 гектари. Прошу дуже, впорядкуйте, поділіться депутати з бізнесменами друг з другом і зробіть собі конкуренцію там на цих 20 гектарах любу. Нас це влаштує.
я розумію.
Бо зелену зону, яку Гравітон насаджував, розрушили. Так, стоять остові недороблені. Що нам, промтоварів не стає? Стає вон супермаркет.
Тихо по делу человек. Тихо, он же правильно говорит.
Нащо?
Ми зараз говоримо про те, що йде через дорогу чи тут.
Продуктові, чи що? Ви прослухайте, що я вам скажу, а потім будете говорити про це. 20 метрів — це не розстояння.
Я про то не буду говорити, це мої питання.
Тепер далі, отамо стоїть, да?
Не 20 метрів.
Люди недавно все те саме, там влаштовували вже збори за побори по согласуванню в 100 тисяч. О, і казали, що давайте наведіть порядок там, разом з людьми. Он ринок Нива. Чому там? Хай гроші мають, приходить туди і каже, у того нема 100 тисяч, у мене є, давайте зробимо там. Там взагалі пройти нема зимою. Ото ходимо ми туди, всі, хто живе, ходимо на ринок.
Да.
Отуди, прошу дуже, зробіть нам туди дорожку, зробіть переход отуто, де весь час машини підземний. Зробіть.
Прошу, оце треба, товаришу, і Гомоновичу учесть, і другому цьому товаришу, і оце узгоджувати для населення. А не то, що є конкуренція. Конкуренція, от вона, бачите, це що дає вид городу, це що тут нам нормально щось те саме. А от давайте тоді парк зробимо тут. Чого не зробити тут зелений парк для дітей, фонтан поставити. Хай наші діти виходять, граються з мамочками і з колясочками. Прошу дуже, оце буде доцільно. А там депутати хай віддадуть ниву, заберуть в других, які взяли основні засоби, а не можуть ними розпорядитися. А заробляти гроші на тому, що я оце прихватив, сижу не гривні своєї, а за рахунок зборів, знаєте, це багато оцього не потрібно. А от давайте далі, хочете слідуще, вимірювач. Недобудована будівля 7 поверхів, розібрали 3.
Давайте до центру, ще до центру дійдемо, от повністю почуємо.
Що далі? Не треба до центру. Ви мене не заб'єте до центру.
Я вас не забиваю, поки що ви мене забиваєте, розумієте?
А от ото ви палець о палець не стукнули для того, щоб нашому району щось робити. І після того, як гравітона не стало, тут тільки хіреє все, розумієте? І конюшні ростуть.
Для людей ничего не построили.
І єдине, що тут потрібно буде, і громада буде настоювати, і ви не думайте, що ви тут почнете щось робити.
Ничего.
Не дамо. Зелений парк, прошу дуже, вийдемо всі допомагати, фонтан посередині, мамочки з колясочками для відпочинку дітей. Нема нічого більше здесь. Ні маркету, нічого тут не треба. І Гомонович хай успокоїться ваш по согласованию. Все.
Это не Гомонович, это Макух все делает. Василий Иванович нам построил вот ганделик свой.
Там мне все равно, кто делает. Они все думают, думают, а там просто собирают их и усвортуют.
Посмотрите, под окнами 253-го дома. Что сделал Василий Иванович нам покойник?
Мне все равно.
Такой же магазин построил на 2 этажа, но он построил на 4
Правильно.
Ваші виступи зараз не до мене, я цих питань не вирішую.
этажа. Нет, я говорю, чтобы все люди знали, что
Перед собою виясніть, а потім приходьте до
Я розумію.
бесполезно с Макухом работать.
громади. Нам ви тут не потрібні.
Посмотрите, Макух, всю территорию гравитона.